Вітаю, друзі, на каналі. Нема нічого смачнішого, ніж літній тортик. А готуємо ми його за старим рецептом. Зараз покажу як. Випікаємо бісквіт. Рецепт ви знайдете на моєму каналі. Розрізаємо його. Для крема беремо звичайну сметану з цукром і ніяких там тобі більше згущувачів чи ще якоїсь хімії. Все робимо просто, як ми робили колись, як готували нам наші мами і наші бабусі. Так і ми готуємо для себе і для наших онуків. Додаю полуничку, а також черешню і ще банан. Ось таким чином утворили подушку із фруктів. Знову сметанкою для того, щоб прилип другий корж. І торт майже готовий. Ось так смачно, як в дитинстві. І без лишніх прикрас. Смакуйте, поки є на дворі літо.